Псалом сто сороковий, Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від злих людей, збережи мене від насильників, котрі замишляють у серці зло, щодня затівають протистояння. Вони гостріші на язик, ніж гадюки, зміїна отрута в їхніх устах. Захисти мене, Господи, від рук нечистивих, збережи мене від жорстоких людей, які задумали збити мене з ніг. Пихаті поставили для мене тенета й мотузки, натягнули біля стежки сітку, приготували на мене сельце. Але я сказав Господеві: Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання. Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти захистив мою голову в день битви. І тепер, Господи, не допусти, щоб здійснилося бажання нечестивого, не дай, щоб збулися їхні задуми, аби вони не вихвалялись. Усіх, що мене оточили, нехай вкриє зло їхніх уст, нехай впаде на них жаріюче вугілля, нехай їх скинуть у прірву, щоб вони ніколи не піднялись. Злоязика людина не втримається на землі. Людину насильницьку каратиме власне зло, поки не знищить. Я знаю, що Господь стане на захист бідного і відомстить за убогого. Тому праведні прославлятимуть Твоє ім'я, і справедливі житимуть у Твоїй присутності.